У Чернівецькій області понад двадцять медичних закладів надають послуги реабілітації – стаціонарної та амбулаторної. За дев'ять місяців їх отримали майже вісім тисяч осіб, як військових, так і цивільних. Чи вистачає реабілітаційних відділень та відповідних фахівців в області, розповідаємо уже за мить.
двадцять п'ять медичних закладів у Чернівецькій області надають послуги стаціонарної та амбулаторної реабілітації. За дев'ять місяців такі послуги отримали майже вісім тисяч людей, як військових, так і цивільних.
На початку в нас, зрозуміло, такого і не було, у нас було тільки одинадцять закладів, які надавали реабілітацію. Поступова постійна робота дала можливість як створення реабілітаційних відділень в амбулаторних умовах, так само і стаціонарна реабілітація.
Зокрема, у кожному кластерному чи надкластерному закладі обов'язково повинна надаватися стаціонарна реабілітація. У Чернівецькій області вона доступна у шести медичних закладах – у Кіцманській, Сторожинецькій та Глибоцькій лікарнях, Буковинському центрі відновленого лікування та комплексної реабілітації дітей, Центральній міській та Чернівецькій обласній клінічних лікарнях.
Закінчилися ремонтні роботи, да, але ну, мені здається, в Глибоці теж є.
Водночас у Дністровському районі стаціонарної реабілітації немає взагалі.
Говоримо про реабілітологів, то це ще важливо, заклади, але ми говоримо не Але на сьогоднішній день Сокирянська лікарня вже закінчила ремонтні роботи по відділенні, яке планується для реабілітації. Хотин на даний момент вже проводить ремонтні роботи, проходять навчання лікарі, а також помічники для того, щоб можна було законтрактуватися на дві тисячі двадцять четвертий рік. І <clears throat> Міністерство охорони здоров'я ми подали заявки на те, що яке обладнання потрібно для наших закладів, для того, ну, для реабілітації. Коли буде контрактування на дві тисячі, ми не говоримо про то, але
Зокрема, центр для реабілітації військових у Чернівцях планують відкрити на базі госпіталю ветеранів війни. Наразі бійцям надають послуги в неврологічному відділенні закладу. Натомість хочуть відкрити центр. Для цього закуповують обладнання та готують відповідний проєкт. Наталія Свастун каже, розширити мережі з надання реабілітаційних послуг на сьогодні вкрай важливо як для військових, так і для цивільного населення з різними травмами та захворюваннями.
тому що там деякі слайди, то що коли ми вже дозакінчимо. На сьогоднішній день у нас розгорнуто сто вісімдесят п'ять ліжок реабілітаційних стаціонарних, і вже до, за дев'ять місяців надано реабілітаційні послуги, бо це не пролікована реабілітація, реабілітаційних послуг в стаціонарі на тисячу п'ятсот дванадцять людям було проведено, а в амбулаторних умовах пройшли реабілітацію вже шість тисяч триста сорок шість осіб.
Водночас для країни, в якій триває війна, кількість розгорнутих ліжок маленька. Відтак їх у планах збільшити, додає посадовиця. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
І вони чекають лише одного дня, щоб трошечки всі порозходилися.